Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Як важливо натхнення в роботі, в житті, в творчості, коли воно нас відвідує, начебто розкриває, розправляє нам крила. Хочеться творити, робити, співати, кудись летіти. Але іноді запитуєш себе, де? Де це натхнення брати? Знаєте, працюючи довгий час з дітьми, я переконалась, що цим питанням переймаються переважно дорослі. Адже якщо нас, дорослих, натхнення відвідує, то з дітьми воно живе поряд. Чим вони заманили це натхнення до себе і такий довгий час не відпускають його? Відповідь на це питання ми знайдемо, переглянувши черговий випуск першого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє», де маленькі та юні таланти не перестають дивувати нашу суддівську п'ятірку своїми здібностями. Наприкінці програми ми, як і зазвичай, дізнаємося, хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру телепроекту «Твоє майбутнє». А саме зараз почнемо перегляд їх творчих робіт. З хвилюванням і, звичайно, натхненням до свого виступу готується перша героїня сьогоднішнього ефіру Євгенія. Вона на розсуд поважного журі підготувала два художні номери. Але перш ніж Женічка їх продемонструє, дізнаємось, чим вона любить займатися у вільну хвилинку.
Я дуже люблю співати, та ще я ходжу на гурток бісероплетіння.
І сьогодні на нашій сцені ти будеш, будеш співати.
Так.
А яку пісню?
Сорочка мамина.
Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестиком вела. І до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істині прості. Не зраджуй Що тебе зростила, не покидай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Скажи, а чого ти чекаєш від нашого шоу?
Ну, на цьому шоу я хочу розвинути свій талант.
Мрію стати відомою актрисою, пише у своїй анкеті Женя і сміливо робить вже сьогодні реальні кроки до здійснення мрії.
Будет наша бабушка палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача, даст тебе лекарство он, будешь ты здорова. Если будет горько, что же здесь такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач, мы с тобой на улице поиграем в мяч, будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Видишь, как я прыгаю? Это так легко. Улыбнулась бабушка. Что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Волосы седые, где-то потеряла я годы молодые, где-то за водой глубокою, за горой высокою. Как туда добраться, людям неизвестно. Бабушка, вспомни это место, я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые я твои найду.
Наступний учасник Євген у своїй анкеті про мрії та захоплення написав: «Люблю читати про історію, займаюсь карате, качаюсь, мрію про щасливе майбутнє та про щастя інших людей». А цікаво, яка ж саме професія, адже у майбутньому Женя повинен буде обрати професію. Яка професія робить людей щасливими?
Військовим моряком. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит.
Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны, на брег песчаный и пустой, и тридцать витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря.
На наш проект Женя прийшов не сам, разом із сестричкою Яною. Хоча у майбутньому вона мріє стати дизайнером і у вільний від навчання час полюбляє.
Ну, щось робити, майструвати.
Все ж таки спочатку вирішила спробувати себе на літературній ниві і прочитала зі сцени твір відомої української поетеси Лесі Українки.
Як малою я бувала, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходить, я собі вставала тихо, що болить мене питали, але я не признавалась, я була малою й гордою, щоб не плакать, я сміялась.
Ні, що не кажіть, а всі наші конкурсанти талановиті і неординарні особистості. Адже звичайна посередня людина стурбована тим, якби їй вбити час. А наші конкурсанти прагнуть його використати. Та ще й з користю, душевним вогнем і неабияким натхненням.
Скажи, яке в тебе хобі?
У мене хобі плавання і футбол.
А що ти будеш е, сьогодні демонструвати на нашій, на нашій сцені?
Я буду розповідати вірші.
Це дуже добре. А скажи, а ким ти хочеш стати у майбутньому?
У майбутньому я хочу стати спортивним лікарем,
Лікар, що читає вірші. Скажи, а чому ти обрав наше шоу?
тому що я хочу прославитись на весь Житомир.
Я тобі бажаю успіху, і я думаю, що ти прославишся на весь Житомир і тебе побачать всі житомиряни.
Зранку день різдвяний, коляда лунає, а в колисці під колядку маля засинає, а коли прокинеться, вечір вже настане, зажуриться маля, що коляда не лунає, хай маля це миле Бог охороняє, і, коли, і колядка та різдвяна змалку в серці проростає.
У майбутньому учасниця нашого проєкту Аннушка бачить себе хореографом. А поки що із задоволенням займається малюванням і письменництвом. Як і Антоша, вона пише вірші. Аня пишається тим, що вже сама створила, і завітала на наш проєкт для того, щоб...
Я просто хотіла поділитися з вами своїми успіхами.
Це дуже добре, що ти прийшла на наше шоу. Я тобі бажаю успіху і сподіваюся, в тебе все вийде.
Люба зимонька, зима, чарівниця снігова, все навколо замила, свят багато принесла, та і ми тобі віддячимо ялинкою. Ти її нам прикраси і на свято віддаси.
Натхнення приходить тільки під час роботи, стверджував відомий колумбійський прозаїк і журналіст Габріель Хосе Гарсіан Маркес. І таке враження, що він просто був знайом з нашою наступною героїнею ефіру Ангеліночкою, яка постійно працює над собою і без устанку, з дивовижним натхненням. Вона вже у свої сім років у телепроекті «Голос діти» увійшла до складу ста найкращих співаків України. На всеукраїнському дитячому телевізійному конкурсі «Крок до зірок» посіла третє місце. А сьогодні для нашої п'ятірки суддів подарує пісню.
Дуже я люблю ходити в ательє, де пошили гарне платтячко моє. Там під веселий спів машин творять диво із тканин чарівниці і майстрині кутюр'є. Оксамит і шифон, бавовна, шовк, вельвет і льон, трикотаж і капрон. Максі, міді, міні, все, що модне нині. Кашемір і нейлон, велюр, віскоза і котон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон. Маю на майбутнє грандіозний план. Підкорити Голлівуд, Париж, Мілан. Що вийде з мене модельєр, я твердо знаю вже тепер. Буду шити людям одяг на любий манер.
Оксамит і шифон, бавовна, шовк, вельвет і льон, трикотаж і капрон. Зручно, стильно, модно, шити що завгодно. Кашемір і нейлон, тканина на любий сезон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон. Оксамит і шифон, пошию будь-який фасон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон.
Натхнення – це такий гість, який не завжди прибігає на перший поклик. А ось працювати потрібно завжди. І справжній талант не буде сидіти, склавши руки, а намагатиметься іти, іти до нього сам. Як це роблять наші конкурсанти, справжнісінькі таланти. Ось вам і відповідь на запитання, чому натхнення ніколи не покидає дітей і допомагає їм у здійсненні всіх, навіть шалених мрій. М? До речі, герої сьогоднішнього нашого ефіру вже очікують на оголошення результатів, і ми готові їх озвучити. За підсумками суддівських протоколів до другого туру телепроекту «Твоє майбутнє» сьогоднішніх учасників увійшли Євгенія Горбата, Ангеліна Тереннікова, Яна та Євгеній Молокови і Антон Киселевич. Ми вітаємо переможців! А вам, наші шановні телеглядачі, знову нагадуємо, що саме ви маєте можливість подарувати шанс потрапити до фіналу телепроекту «Твоє майбутнє» одному з наших конкурсантів. Зробити це дуже просто. Ви заходите на офіційний сайт Житомирської державної телерадіокомпанії в онлайн-просторі, переглядаєте їх виступи і ставите свої голоси. Той, хто набере найбільшу кількість голосів від вас, шановні телеглядачі, і увійде у фінал телепроекту. Радянський класик Костянтин Паустовський писав: «Натхнення – це як перше кохання, коли серце голосно стукає у передчутті дивовижних зустрічей і прекрасних очей, посмішок і недомовок».
Ми бажаємо вам в усьому, в роботі, в творчості, в житті завжди зустрічатися з натхненням, як це роблять ваші діти. Ой, ой. <laughs> Давайте вчитися у дітей, і тоді ми обов'язково разом з ними будемо щасливими. До наступних зустрічей! Бувайте!